Давайте швиденько продивимось, що у нас цього тижня. Так, друзі, дивіться, у нас тут марафон на Senchu ес те а два. Я вже на нього робив відосик, тому повторюватись не буду. Е, марафон досить простий. Наберіть дев'яносто п'ять тисяч сумарно досвіду і отримуєте преміум танчик пільговий восьмого рівня. Так, давайте випробування. Е, увійдіть до трійки найкращих гравців е, за кількістю завданих збитків, тобто по шкоді. Просто перевод такий кривий. Привіт, Міша. Отримуєте плюс тисячу досвіду до машини. Також отримайте дві перемоги поспіль, і у нас тут ремкомплект, вогнегасник, але всього лише один раз в день, а на досвід тричі на день. Так, друзі, щось такого цікавого є тут. У нас тут є пропозиція по... А, танк місяця Синлак, дуже крута ЛТшка. Та по... Е, зараз вам покажу. Французький ес те вісім ей ем ікс тридцять Proto. На нього буквально нещодавно був, е, скажіть, я скажу. Буквально нещодавно був контракт. А зараз його нам хочуть продати за п'ятдесят відсотків золота. Так, е, скрині, друзі, армійська скриня. Знову у нас тут до дев'ятого квітня можна отримувати армійські скрині командира. Та отримувати звідти, ну, тризіркового командира, або двозіркового, або звичайного. Так, контракт по, по Ш П Т К до двадцятого травня, таск до шістнадцятого вересня. Ось у нас тут пропозиція тижня, Alt Proto ей ем ікс тридцять. чотири тисячі чотириста золота. Друзі, СТшка дуже крута. От прямо нереально крута. Він мені дуже сподобався. Ну, це ваша справа, брати його або не брати. Я пройшов на нього контракт. Е, грав на ньому. Дуже крута СТшка. У нього тут мінус. Е, тут ка ве ен дуже круті, мінус одинадцять та плюс п'ятнадцять. Ну, плюс п'ятнадцять це, звісно, мало, але французи є французи. Пробиття в нього, в принципі, теж круте. двісті тридцять два це преміум техніки. Та в нього ще підколи голдові двісті шістдесят три. Але у нас досить велике ка де. Десь там буде вісім, вісім і три секунди, якщо у вас повний фарш. Альфа триста.
Е, Альфа триста, друзі. Так що справа така. СТшка дуже годна, в неї навіть є броня е, в башки. Нічого про нього поганого сказати не можу, друзі. Ну, ікс три досвіда машини, не знаю, хто це бере. Якщо вам цікаво, вперед. Так, е, так, так, пропозиція сто дванадцять. Теж не знаю, хто його буде брати. Т двадцять шість Е п'ять, важкий танк восьмого рівня за сім ка голди. Таке собі. Хто його теж буде брати? Я не знаю, друзі. Це ще й коник. Це у нас друга ера виходить. Період ескалації. Правильно, це друга ера. Наскільки я пам'ятаю. Таке собі. Коротше, друзі, такі новини. Такі справи.